Привіт! Ви на каналі NEWSROOM, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Да, звільнення Залужного для всіх вже очевидно була найбільша стратегічна помилка керівництва, політичного керівництва України у війні. І це, понятно, вже історичний факт. І з Залужним пішли якби перемоги. Да? Там при Залужному ми перемагали, було по-всякому, але більше перемагали. І навіть в оборонних боях це були переможні оборонні бої там і під Києвом, і в Сумській, в Черкаській області, да? Потім визволення Харківщини, Херсонщини, навіть наступ літній минулорічний під Роботино, який вважають там якби наче не, не досить вдалим, але я назвав його перемогою. Може, з нашого боку це була пірова перемога, але перемога. Ми показали тому світу в повітрі, ми можемо наступати при тому, при всьому, ну, таку армію. І покажіть ще один такий приклад. Тобто ми маємо, я би не став там лаяти Сирського, да? Я прийшовся до двору е, е, іти і е, вставати, йти в атаку, да, йти на штурм, да, якихось позицій ворога. І в цьому його подвиг, і готовність солдата вмерти в цьому бою – це подвиг. А подвиг генерала в тому, щоб заперечувати маршалам. От, то, тобто подвиг головнокомандувача в тому, щоб заперечити верховному головнокомандувачу, коли він там восени двадцять третього року хотів з Торецька, з Нью-Йорка наступати на Горловку. Понятно, що це, ну, це, ну, була абсолютна дурня, От, і це ж ми чули тільки з е, е, сторінок зарубіжної преси, е, але це ж ми е, чули і від бойових комбригів, що, ну, дійсно такі сподівання <laughs> були у Зеленського, а чому б нам не понаступати? Да? І ми ж пам'ятаємо, як Зеленський, Залужний пише за Економіст, що там типа нам треба в оборону, а Зеленський каже, ні, нам хоч по п'ятсот метрів, ну наступати треба щодня. От конфлікт був в тому, що е, концепція війни е, е, у політиків, у військових розходилась. Да? Коли ми кажемо, якщо у нас немає переваги е, в таких, таких, таких засобах, то ми мусимо стати в стратегічну оборону, навіть віддавши стратегічну ініціативу противнику. Навіть так. Але політичне керівництво думало по-іншому. Вони тоді запустили як торпеду е, Безуглу, вони, да, вони доїли, довго вони доїдали, доїли Залужного, зробили свою найбільшу стратегічну помилку. І тепер ми на краю провалля. Чому? Тому що не може бути успішною країна, де піджаки, ну так військові називають політиків, да, де піджаки е, хочуть малювати стрілки на глобусі. Ми мусимо знати з історії, що там той же самий Рузвельт чи той же самий Черчилль, вони приймали якісь основні стратегічні рішення і приймали рішення по заміні командування. Да, там, е, так само там, е, як Олександра Черчилль міняв на е, е, Макартура, да, там, типа, як е, ставив Ейзенхауера е, Рузвельт, або як Рузвельт прийняв рішення, йому ж е, генерали радили все-таки висаджуватись в Європі, але він прийняв рішення спочатку, типа, Марокко, спочатку Африка, спочатку е, вибиваємо а, з війни армію Роммеля італійців, а потім все решта. Це стратегічне рішення. Але все на цьому втручання Рузвельта і Черчилля в війну закінчилось. Тільки прийняттям от найбільшого рішення. Да? Наступаємо, відступаємо. Все. Ніяких, е, ніяких втручань. І не, е, якщо ви поміняли е, головнокомандувача, не треба міняти до комбата і до командира бригади. Не треба лізти малювати карти на глобусі. Ви ж в цьому не шарите, хлопці. І оце от ми е, бачимо, що коли е, Зеленський хоче стати е, більш успішним, <laughs> ніж Черчилль, я просто ржу от зараз. От, <laughs> або де Голль. І тому вони намагаються втрутитись в військову кампанію, вони намагаються в режимі нон-стоп керувати військовими. Це найбільша помилка. І коли Сирський, я так думаю, що зараз Сирський каже, хлопці, будь ласка, прошу, Христом Богом, не лізьте, не лізьте, дайте нам спокій, дайте нам самим помалювати стрілки, ми вміємо краще це, а ви краще проведіть мобілізацію. От ви відповідаєте за мобілізацію, а ми за війну. Давайте розділимо повноваження. То тут навпаки, в Офісі президента хочуть порулювати війною, але за мобілізацію, якщо вона там не дуже е, е, там цікава, да, е, то е, давайте про це, е, хай за це відповідають е, військові, е, да, там, типа, і ми перекинемо стрілки. Тобто давайте перемагати буде Офіс президента на полі бою, а Сирський відповідати за мобілізацію. Це не так. Знову ж, тільки за полководців. Знову ж, Черчилль тільки може е, міняти там е, Олександра на Монтгомері, а ніяк там не, е, не втручатися там в якісь справи, міняти бригадних генералів чи взагалі командирів е, батальйонів у війську. От, тільки так, тільки, тільки основні стратегічні рішення за політиками. І далі це підтримка тилу, підтримка політики, пошук союзників. Для того, щоб е, Монтгомері і Ейзенхауер перемагали в Європі, е, Черчилль пішов навіть на такий крок, як дружба з Сталіним, це будучи е, ненависником всього комуністичного. От Зеленський війде в історію, якщо він е, підчепить за себе і саудовського принца, і Сі Цзіньпіна. І якщо Індія буде за нас не просто там іноді підголосовувати, а коли Індія прийшле свої снаряди і прийшле, ну, принаймні, як Японія, чотири з половиною мільярда нам прислала, от коли Індія просто так нам пожертвує чотири мільярда доларів на війну, от тоді ми скажемо, що ну, Зеленський молодець, він свій вклад в війну зробив, він теж історична постать. Ну, він і так буде історичною постаттю, але тепер там про нього будуть історики говорити, що він, він своє зробив, він склад. Військові зробили своє, а, а Зеленський своє. От. Але ніяк інакше. Може, це якесь загострення, може, е, е, повний місяць, може, повнолуння, то, можливо, так, або там ще щось. Ну, дівчинку треба показати спеціалістам. Я, на жаль, ну, не впевнений, що мій діагноз правильний, але впевнений в тому, що її мусить консиліум серйозних психіатрів глянути, тому що там щось же ж не в порядку. От, єдине, що, єдине, що добре для нас, для українського суспільства, що якщо дівчинка, яка тут пригає перед камерами, перед, ну, я бачив, перед Разумковою, перед Софія Федина виступає, вона там, а бабочка крилишками, бяк-бяк-бяк-бяк, да? То єдине, що думає, що потім, якщо вона каже, давайте знімемо ще за Залужним Сирського, і всі думають, о, а вона точно там показати спеціалістам. І багато хто наших глядачів, мабуть, зо мною погодять. Ну да, ми не спеціалісти, але спеціалістам <laughs> показати точно треба. Да.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.